Йоу, друзі, всім привіт! Я тільки зайшов в Steal a Brainrot і на мене зразу напали. Давай, чуваки, знаєш, як зробимо? Давай просто продамо всіх челів. Я розумію, що тут є, ну, е, прикольні чуваки, яких, в принципі, можна було не продавати, бо вони реально круті і навіть перепитує, чи продати їх, чи ні, но що поробиш? Просто до мене сильно-сильно багато відношення просто, коли я заходжу в ігру, як ти понімаєш, і мене прям задовбують чувачки, і вони один одного е, дубасять і не дають мені можливості даже продати чувачків. Ну, що поробиш? Зато я замітив, хто це робить. І зато ми зараз будемо їх просто задовбувати. І конкретно прям задовбувати. Що цього Андрія, М К С сім теж. Я просто продаю челів, тому що я не можу нормально пограти в цей режим. Тому що кожен з них е, до мене тупо приходить і починає реально, реально просто не давати мені грати. Тому я просто всіх продаю. Я розумію, що там були реально круті брейнроти, але просто диви, що вони роблять. М К С сім, чел. Ти, напевно, не в курсі, но у мене, так сказати, це є адміночка, да? А тебе вообще тут нема. Тебе вообще нема. Ти поняв? Він вообще тип на приколі. Ну, щас, в общем, до мене перестануть бігати. Оцей Андрій, я не знаю, що він тут робить. Ну, напевно, тобі пора, Андрюха. Я вообще не розумію, хто це? Де він? Чого його нема? Ось це Андрій. А, він темненький. Ось він, на тобі jail. Все. Тільки як він вийшов з неї, я вообще не розумію. Так, пацан, на, політай на ракеті. <laughs> Пішли когось позадовбуємо. Я сподіваюся, що в мене навіть вийде це зробити. М-м, тільки кого б я позадовбував? Диви, в кожного база пуста просто. В кожного, ти поняв? В кожного. Так, одного він щось там fusing робить, ще хтось, ще хтось щось робить. А як мені тепер вийти звідси, га? А як мені тепер вийти звідси? Respawn. Так, що, прийшов і нічого нема, да, дома мене? Прийшов і нічого нема. Ну, хорошо, хорошо. Так, хто в нас тут? Є в нього щось толкове чи нема в нього нічого толкового? Ні, в нього нічого нема толкового, в нього ні одного хорошого брейнрота немає. Коротше, чуваки, що то з галімими брейнротами, чесно кажучи. Я продав набагато крутіших. Набагато. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
В цього тисяча двісті один, у цього, ну в цього самі вроді прикольні. Один даже вкрадений у нього. Короче, м, чуваки реально, реально, ну такі типа типи. Давай, знаєш, що зробимо? На мене накинемо Night Vision, щоб я бачив челів. І кого б я позадовбував? Кого б я позадовбував? Хто до мене там бігав? Хтось там воно літає, донатор, да? Ось він. А ну, давай контрол. Ось до він. І тільки я не можу ним контролювати його, бо, м, блін, його там підбили трохи. Так, ось він, best friend, да? Він такий, хорошо, хорошо, давай сюди його, давай тобі. Зробимо тебе маленьким, маленьким тебе зробимо. Ось о, хтось комусь щось там вкрав. Ну, я йому помішав, так сказати. Ось о, прийшов чел, у нього якісь е, є брейнроти. Ні, у нього нічого взагалі нема. Нічого взагалі нема, прикинь. Ну, сім з половиною тисяч секунду є ось чел. Ну і все, в принципі. Більше в нього ні чорта нема. Просто ні чорта. Ні чорта. На жаль. Просто чуваки грають. Вони оце один одного, типа, обкрадають. Прикинь, кожному, кожному пакості наробив. Один одного обкрадають, а по факту, ну, о, вони не мають взагалі ні чорта. В них такі брейнроти галімі. Просто максимально галімі брейнроти. Я даже не знаю. Я даже не знаю, як то правильно в кого щось стирити. Ну, зато в мене пуста база, я можу собі спокійно бігати. На ребітх мені надав Фраго Камело, якого я продав, і Орангутіні Анасасіні. Кстати, ось Орангутіні Анасасіні, давай його купимо. Може, потім Фраго Камело мене вийде купити. Я, якщо що, цього ще раз перекуплю, це ще не є проблемою. Та й не думаю я, що хтось у мене щось там буде. Тільки що мене тепає, я не можу поняти. Я не думаю, що мене хтось його буде красти, він не такий прям мега крутий, дві тисячі в секунду. Ну і Фраго Камело мені треба, якого я взяв і продав. На що я його продавав, чорт його пойми. Де? Чуваки, якщо чесно, е, взагалі не мають е, ніяких, е, взагалі нічого. Там сидить вони один одного рубаш. Отакий у мене був. О, через скільки в нього три секунди, це цей Андрій, да? Ось він, давай на rocket тебе. Я не встиг, я попутав, це капібари, оцього була база. Ай-яй-яй, а я б його запустив би в ракету і все. Ну, що поробиш, надо respawn. Я б його би запустив би в ракету і вкрав би цього чела золотого, но, на жаль. На жаль, не пощастило мені, да? Да, ось він. Кансябара. Кансябара, у нього п'ятдесят сім секунд, у мене сорок чотири. Ну, якраз я себе щас закрию і попробую в нього щось винести. Бо тут ще ребітхів у пацана багато, сто шістдесят секунд у нього. Ну, у нього є якісь, да, в нього є брейнроти. Ну, оце якраз якого щас стирили, він самий, в принципі, крутий. Ну, що поробиш? Значить, по факту, я закриваю базу. А, той вийшов, блін, капець. А що це ти купив? Леру, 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 леру. Так, от тебе ми в балун. Так, і ти до мене прийшов. <laughs> Все, що, не вийшло, да? Не вийшло? <laughs> Забрав у нього просто брейнрота. І не парюсь. Так, давай на себе Night Vision накину, щоб я, в принципі, бачив таких чуваків. Хоча б недовго їх бачити, но щоб бачити. Франко Камело мені надо.
Фріго Камело, щоб я міг спокійнесенько робити ребітха. Ну, на жаль, поки що. Осьо, тут є чуваки у нього хороші. три і сім мільйона в секунду. Це хто? Джанк пацан. Джанк пацан, це хто вообще? У них ніки другі, я не понімаю. Ось він, Дьоркеті. Ось він. Тільки м, у нього, на жаль, ще сто п'ятдесят секунд, а у мене тридцять сім. У нього база там захищена, просто йо-майо, но ми можемо попробувати почекати, попробувати в нього стирити цього чувачка. М, в цілому я живу дуже близько. Можна навіть попробувати щось з верхнього етажа в нього вкрасти, це буде простіше. одинадцять тисяч секунду, мільйон секунду. Ну, коротше, оцей вообще мега жирний. три і сім ляма в секунду, це дуже багато. Ну, у мене тут усе вже ждуть. Так, е, на себе Night Vision накидаю, щоб я сразу закрився. Ага, ти поняв, да? Ось він. Він. Це ж він мені е, цю тему зробив. Він мені. Він на мене напав. Так, jail. Я його в тюрму закинув, він мені турель поставив, да? Все, я закрив. Аби не адмінка, чувак, я б в нього нічого б не зміг зробити. Аби не адмінка, я б нічого не зміг зробити. Ну він у мене далі пробує тирити, ну вже, по ідеї, він нічого в мене стире. Так, пішли до нього. У нього вісімдесят секунд. А в мене? А в мене чорт його знає скільки. В мене сімдесят вісім. Коротше, блін, не виходить в мене в нього вкрасти нічого, на жаль. Реально нічого не виходить вкрасти. сімдесят вісім секунд, у нього о, шістдесят п'ять. Ну, в принципі, це можливо зробити. Ого, він тут. Отако. Потім... Е- Контрол. Блін, не вийшло зробити, не вийшло зробити. Ну ладно, хай забирає його, в принципі. Я, в принципі, не парюсь. У нього просто стільки всього куплено, він що хоч має зробити. Йому взагалі байдуже. У нього сорок три секунди, у мене десь п'ятдесят, да? У мене сорок два вообще. Так у нас в один момент відкриється база. Я можу пожертвувати своїми челами і вкрасти його чела. Правильно? двадцять дев'ять секунд. Коротше, мені треба буде на нього накинути. Мені треба буде на нього накинути якусь тему. А, а він мене, друзі. Отако. І погнали. Інверс, джайл. Я вкрав! Я вкрав! <laughs> Диви, три і сім мільйона в секунду. Все, ми свалюємо отсюда, народ. <laughs> Нам більше тут нельзя буде сидіти. А, відкрилась база! Все хорошо. Капець, я в нього чела вкрав. Капець, я в нього чела просто стирив. У нього ще й база відкрилась. Так, треба на нього щось накинути. Тіні, роки. Все, я ще вкрав одного. Я ще вкрав одного. Мільйон секунду, три і сім мільйона в секунду. Обалдеть, я понабирав просто брейнротів. Просто обалдеть, я їх понабирав. Що ти? Ха-ха. Хотів у мене вкрасти щось? Давай, адьос. Накрав, накрав. На тобі ще цього скримера лови. <laughs> І на тобі велику голову. Обалдеть. Фраго Камело мені б надибати. Фраго Камело. Но, на жаль, такого я не бачу. Ой, не везе, не везе з Фраго Камело. Не щастить, не щастить, не щастить. Вообще не щастить. Я його, блін, взяв, продав. І що тепер? О, капканчики, диви, в мене тут стоять. На мене вже на намітились, намітились на мене. Конечно, у мене такі брейнроти, блін, йо-моє. Мені вообще за це лівати, якщо чесно, надо. <laughs> Прям сто відсотків треба лівати. Ну, блін. Він може попробувати мені отомстити. І він ось вже прийшов до мене. Якщо ми йому що робимо? Ми його щас садимо в тюрму. Бем, jail і накидаємо на тебе rocket не можу. Хоч щось закрив, хорошо. Нічого в нього не вийшло зробити. Нічого не вийшло зробити. Просто нічого. Нічого. На тобі ще скрімера, пацан. І easy, easy, просто easy. Так, пожди, мені Фраго Камело би. Мені би Фраго Камело. Мені би Фраго Камело. Ну, такого пацка в мене нема. Вообще причому. Надо було його не продавати, надо було його лишити, він, в принципі, галімий. Ну, що поробиш? Що поробиш? Не щастить мені, на жаль, не щастить мені, на жаль, на цього пацана, но покрасти, блін, мені трошки щастить. Я почти вкрав! Капець, ти поняв, да? Він просто лівнув. Ось ще відкрита база. Зос, зус, зус, зус. Ірина Капучино. Так, де той Зус? А чорт його знає, де той Зус. Я просто на кожного, на кожного щось зробив. Цього взагалі одвів від себе. Зато цей за мною біжить, в якого я все стирив. І я стирив ще й балеріну капучино. Ну, нормально, нормально. Хотілося б, звісно, щось серйозніше, но... Но не получається, не получається. еф п'ятнадцять, все, оцього би, блін, еф п'ятнадцять. Ну він, бачиш, він тут не підписаний як еф п'ятнадцять. Він хими, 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 хими. Ось він, ось він. Хими, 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 хими. А де ж мені його, блін, взяти? Скільки в нього база ще? сорок секунд. Ну, в мене довше, в мене вісімдесят, да, дев'яносто. Я вообще не парюсь, диви, там капкани, воно вже ставились. Так, ну, в цього двадцять сім секунд. Ось він. Він з планером. Ну, останеться секунди три. Я закину йому ракету. Після ракети Jail я зможу забрати. А ну, так, тобі Jail. Все, крадем! Easy! Хо-хо-хо, давай! Є! Як же класно тирити з адмінкою просто. Яка ж імба, диви. Джако в мене є. Джако з Павеноса. Оце я понімаю. Оце я понімаю. Просто обікрав, обікрав, обікрав нубчика. Диви, що я просто з ним зробив. У нього вообще нема пет. У нього вообще ноль брейнрот. Я нього все потирив. <laughs> Може, в когось є Фраго Камело? Ну, поки не бачу. Опа. У мене, мене вкрали! Ух ти ю. Так, Андрій, ти хто такий? Так, я поняв, хто ти. А мене нема, нема кнопок на нього. У мене нема на нього кнопок. Ось він. У мене не було на нього кнопок ніяких, у мене все в кулдауні було. Ну я встиг задефатись. Може, мені ще помогли, кстати, пацани. Ну, все в мене суперово. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал. Дивіться, скільки я чуваків просто натирив. Я обов'язково їх всіх роздам. Заходьте в мій телеграм-канал по посиланню в описі. Всім пока-пока.